Літа минають, літа минають, і їх ніяк не зупинить. І в шістдесят п'ять, і в двадцять наша школа рідна дитячим голосом дзвенить. Подвійне свято під такою назвою відзначила Коломийська шоста школа. До альма-матері прийшли випускники різних років випуску, колишні та нинішні педагоги, представники міської та обласної влади. Запросили на свято і наших журналістів.
Вже двадцять років учні шостої школи навчаються у новому приміщенні. Проте до цієї дати додається ще одна – рік створення навчального закладу, а це тисяча дев'ятсот сорок шостий. Тому всі, хто причетний до цього навчального закладу, святкував відразу дві події.
Шоста школа ні на одну мить не переставала навчати дітей. У стінах шостої школи завжди було навчання, завжди лунав дитячий голос. Змінилося тільки приміщення з більш меншого на сучасне, типове приміщення, в якому ми зараз і святкуємо свій ювілей.
Сьогодні в школі навчається чотириста сорок учнів. Навчальний заклад має певні напрями. Це декоративно-прикладне мистецтво, художньо-естетичне виховання, створення майстерні з ткацтва, бісероплетіння та гончарства, розповіла Світлана Стадник.
Ми не просто дітей навчаємо ремісничим професіям, а ми вчимо дітей в нашій школі розвивати прекрасне, красиве, і розвивати в них і прививати любов до рідного краю, до своїх традицій. І водночас з цим мистецтвом і навчаємо співати, танцювати.
Традиційними для шостої школи стали зустрічі випускників, започатковані п'ять років тому. Саме у дві тисячі п'ятому відбулося перше свято навчального закладу, і тепер ще молоді та вже досвідчені колишні учні збираються в рідній альма-матер.
Спогади, звичайно, що за школу. Самі кращі, самі теплі спогади. Однокласники прийшли, класний керівник побачили, вчителів дуже, дуже все змінилося. Добре, що всі здорові, всі живі. Побажати школі, звичайно, процвітання. Дуже гарна школа, дуже гарні класи. Все дуже гарно тут. Ну, що сказати? Все гарно, все добре.
Багато наших випускників вже немає в живих, але ми зібралися, бо все-таки школа є школа. Найкращі спогади, які є, це тільки шкільні, щоб завжди були меценати, щоб допомагали школі, щоб розвивалася. І бажаю всьому педагогічному колективу, дирекції здоров'я, щастя, благополуччя, миру і всього найкращого.
Привітати школу з подвійним святом прийшли міський голова та секретар Коломийської міської ради Ігор Слюзар та Ярослав Гошій. Обіцяли школі допомагати і бажали гідної зарплатні вчителям і розуму учням.
Завдячуючи голові обласної державної адміністрації, ще до кінця року має бути накрита школа новим дахом. Ми ще плануємо подарувати школі дитячий майданчик, він буде встановлений великий майданчик. Басейн працює, У нас ще передбачені кошти на ремонт спортзалу, але ми його можемо тільки почати після ремонту даху. У нас є недокомплект учнів в цій школі, і нам необхідно прийняти організаційні міри, щоб ну, зрівноважити. Є школи перевантажені учнями, є школи недовантажені. Сьогодні школа номер шість недовантажена.
Здоров'я, витримки, мужності. Знаєте, тому що викладач, викладацька робота за собою тягне дуже багато відповідальності. Ці ж люди фактично формують майбутнє нашої нації, нашої країни. Не таке воно є легке, не така легка їхня є робота і надзвичайно вона є відповідальна. Я би хотів, щоб в їхньому житті проходило все легше, чим то, що вони приділяють цій роботі. Чому? Тому що е, на сьогоднішній день ще не є на такому великому рівні оцінена їхня праця.
На свято приїхали й гості з області. Заступник начальника головного управління освіти і науки облдержадміністрації теж привітала навчальний заклад зі святом і зазначила, що цією школою область може пишатися.
Шоста школа взагалі е, нас е, турбує. Е, в якому розумінні? В дуже позитивному. Е, взагалі прогрес цієї школи, динаміка позитивна, ми бачимо її прямо на очах. Е, невгомонний директор, креативний, творчий, який не дає спокою ні управлінню освіти. Я думаю, тут вона завжди себе показує. Колектив педагогічний, діти і дуже актуальна діяльність цієї школи на сьогоднішній день. Вона десь спрямована на профілізацію старшої школи, про що ми так багато говоримо, і кожен смикається в ту чи іншу сторону, шукає свого місця. А шоста школа якраз власне по прикладних речах знайшла себе.
Для усіх гостей, окрім урочистих привітань, приготували ще й святкову програму. В актовій залі для них співали і танцювали, а вже потім випускники збиралися у колах однокласників та друзів.